Зухвале пограбування в Києві. Серед білого дня невідомий увірвався у приміщення ювелірної крамниці, що розташована у Дніпровському районі столиці.
Він дочекався, поки у торгівельному залі, а там було е, три чоловіки на останню мить, дві продавчині і один магазинний охоронник. Так от, охоронник кудись вийшов, і одна з продавчинь теж вийшла з торгівельного залу.
Нападник почав розмахувати гвинтівкою та погрожувати продавчині. Потім наказав жінці лягти на підлогу. Далі зловмисник розбив прикладом скляну вітрину та поспіхом забрав золоті прикраси. Після чого втік у невідомому напрямку. Цікава деталь. Згодом виявилось, що крамниця оснащена тривожною кнопкою Д С О. От тільки скористатися нею вчасно спантеличена жінка не встигла. Коли міліція приїхала на місце, нападника годі було й шукати.
Відео з камер спостереження свідчить про те, що перед тим, як вийти з магазину, він сховав помпову гвинтівку собі під куртку і дуже швидко зник. Час, за який він встиг це все зробити, хвилина три секунди.
Варто зазначити, що саме цю крамницю грабують вже вдруге. У червні на неї було скоєно напад за аналогічним сценарієм.